Міністр закордонних справ Китаю Ван Ї у розмові із головним дипломатом Європейського Союзу начебто заявив, що Пекін не може допустити поразки Росії у війні проти України, а Україна ж очікує, що Китай займатиме послідовно збалансовану позицію у питаннях встановлення справедливого і сталого миру в Україні. Про це заявив перший заступник міністра закордонних справ України Кислиця під час зустрічі з послом Китаю. Але врешті хотіла вас запитати, Китай і надалі буде діяти, знаєте, як такий стратегічний гравець у тіні, тобто підтримуючи Росію не публічно, а на міжнародній арені просувати нібито таку мирну риторику.
Ну, така, скажімо, така позиція Китаю приносить очікувані позитивні результати. Ми ж самі це бачимо. Китай отримав величезну ресурсну базу нафти, газу, золота, алюмінія, деревини, дешевої з ринків Російської Федерації. Він взагалі вже захопив як такий ринок Російської Федерації. Він політично вже поставив Російську Федерацію в повну залежність від себе. Він зайшов за рахунок цієї політики зараз в зони геополітичного впливу, які залишилися за Росією ще з бувшого Радянського Союзу. На Близькому Сході, в Африці, в Середній Азії. То чому, скажіть мені, будь ласка, він має змінювати свій, свій вектор по, ну, скажімо, таку розповсюдження м'якої сили Китаю, який дає дуже позитивний для них результат? Ви навіть подивіться, там ті сорок-сорок п'ять відсотків на митних санкцій, які на Китай запровадили Трамп свого часу, які він вже відмінив, по великому рахунку жодним чином не змінили позицію Китаю. А більше того, він як контрзахід застосував до Сполучених Штатів, ну, зворотні, скажімо, такі санкції, просто обмеживши частину на експорту США, частину сировинної групи товарів, там напівпровідників та цих рідкоземельних металів, які технологічні корпорації Сполучених Штатів тотально закуповують саме з Китаю. І до чого така політика могла Трампа привести? До того, що не те, що з Китаю американський бізнес почне виводити свій бізнес, а навпаки, для того, щоб не залежати від політики Трампа, американські корпорації зі Сполучених Штатів Америки вимушені будуть переносити свої, ну, технологічні відділи саме в Китай, де є, ну, стабільна можливість для постачання сировинної групи товарів. Ну, тому, розумієте, політика Китаю, вона дуже різна, вона дуже різностороння. І говорити про те, що вони з Росією друзі та там стратегічні партнери, ні. Вони дуже серйозні конкуренти. Це є величезна кількість факторів, які, на превеликий жаль, забуваються в наших ЗМІ, в наших експертних бесідах.
Пам'ятаєте, хто, по суті, створив Китай Китаєм? Хто наситив їхню економіку інвестиціями? Сполучені Штати. Сполучені Штати створили Китай якраз на противагу Російській Федерації, точніше не Російській Федерації, перепрошую, ще Радянського Союзу. Тобто Китай взрощували як, ну, таку політичну, політико-економічну торпеду, яка мала підмивати Радянський Союз. І тоді, звичайно ж, був тільки на тому полюсі один геополітичний ігрок – Радянський Союз. А Китай, як таковий, був вимушений пристосовуватись до тієї політики, десь дуже часто, яка лунала з Радянського Союзу і з його регіональних сателітів. То, то уявіть собі, тепер та еліта в Росії, яка ще пам'ятає ті часи, а такої еліти багато, друзі, сам Путін відноситься до тієї еліти. Що ви думаєте, що їм дуже приємно усвідомлювати, що раніше вони були вище Китаю, розказували, що їм робити і куди йти, а зараз рівно те саме відбувається, тільки навпаки. Тому, до речі, політика Путіна і налаштована зараз десь на те, щоб вийти із тотальної залежності від Китая і мати трек взаємовідносин з Дональдом Трампом, президентом Сполучених Штатів Америки, внаслідок цього зменшити санкційний тиск і, відповідно, потім отримати трішки більше автономності, аніж є зараз, щоб продовжити і далі працювати з країнами глобального півдня і нести на антизахідну, ну, як вони формулюють, нео на антиколоніальну риторику, яка, звичайно, не відповідає дійсності, ну, тому що колоніальна політика демонструється, перш за все, самою Російською Федерацією. Ну так от, повертаючись до Китаю, Китай виконує одночасно, він грає на всіх дошках одночасно. Він розуміє, що зі Сполученими Штатами йому вигідно торгувати, тому що там дуже дороговартісний ринок. І він переносить свої виробництва до країн Латинської Америки і вчиняє цілий, цілу низку додаткових заходів, щоб ні в жодному разі не втрачати Сполучені Штати як свого, по суті, основного експортного економічного партнера. Тобто вся от геополітичне протистояння між Штатами та Китаєм, воно досить умовно, тому що Китай зацікавлений в Сполучених Штатах Америки, ну так і Сполучені Штати Америки виходить, що зацікавлені в продовженні таких, перш за все, інвестиційно-економічних взаємовідносин з Китаєм. І Китай, да, поки йому вигідно використовувати Російську Федерацію і тримати її як собаку на мотузці, яка просто десь, мабуть, ну, сказилася і гавкає на всіх підряд, ну да, для них це вигідно, тому що вони показують, що подивіться, ми набагато більш є, скажімо, адекватнішими, аніж Російська Федерація, давайте краще говорити з нами, а ми через силу вже поговоримо з ними. І от таку саму риторику вони демонструють в взаємовідносинах з Європейським Союзом, з другим, а на континенті Євразія першим найбагатшим ринком, який також дуже цікавий Китаю. Тому вони зараз і будують той самий суходольний шовковий шлях без обмежень з боку морської держави Сполучені Штати Америки, який б повністю контролювався Китаєм і, по суті, об'єднав Азію, ресурси Китаю і, відповідно, матеріальні багатства Європи. Ну так що ви думаєте, друзі, що він проміняє такий свій геополітичний вплив і план на просто якісь там друж, псевдодружні відносини з Російською Федерацією, з Путіним? Та, звичайно, ні. Тому, да, Путіну, Сі Цзіньпіню в даний момент важливо, щоб Росія продовжувала воювати з Україною, щоб вона в ній продовжувала загрузати, щоб на неї продовжували накидувати санкційні ланцюги, обтяжуючи її економіку, тим самим підштовхуючи ще далі і далі до співпраці з Китаєм. А от що невигідно Китаю, про це дуже мало зараз говорять, як наші ЗМІ, так і іноземні. Китаю дуже невигідно потенційна агресія від Російської Федерації в напрямок Європейського Союзу і країн НАТО, тому що Китаю набагато краще спілкуватися, домовлятись з там Єврокомісією, з Урсулою фон дер Ляєн, ну тобто з одним суб'єктом на тій стороні, аніж домовлятися з багатьма країнами Європи окремо. Тоді може ця гра не вартувати свічок, розумієте? І, можливо, гіпотетично прибуток буде значно нижчий від такої торгівлі, аніж якщо це буде єдиний суб'єкт Європейський Союз. Ну тобто, от такі дії, направду, для Китаю будуть надзвичайно невигідними. Тому тут дуже тонкий зараз починається лід в політиці Китаю відносно Російської Федерації. З однієї сторони, йому цікаво, щоб продовжувалась така агресивна, неадекватна політика, але з іншої сторони, для Китаю надзвичайно важливо, щоб Росія не переходила червоних ліній в цій політиці. Тобто, не дай Боже, щоб не застосувала ядерну зброю або, наприклад, не напала на країни НАТО та Європейського Союзу.
Пане Олексію, команда PTV UA вам щиро вдячна за те, що ви доєдналися до нашого етеру. Як завжди, коротко, зрозуміло, простими словами пояснили нашим глядачам, що відбувається на світовій арені. Ну і останні, скажімо так, співробітницькі події, які ви тільки що розповіли про Китай, також нам роз'яснили. Бажаємо вам гарного дня. На все добре.
Дякую, на все добре.